Ну і пригадаємо, що в Запоріжжі внаслідок нічної російської атаки загинув семирічний хлопчик. Ще семеро людей зазнали поранень, серед них його батьки. Інформує про це Ем Ве Ес. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, вісім приватних будинків і газову інфраструктуру, через що тимчасово обмежували споживання газу. З цього приводу просто зараз з нами на зв'язку Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас також, пане Костянтине.
Чи можемо у вас тепер поцікавитися оперативною ситуацією на Запоріжжі?
Так, на жаль, цифри змінюються. Ну, насамперед ми маємо жертву, це семилітній хлопчик. На жаль, не вдалося врятувати його життя нашим медикам, адже травми були дуже важкі завдані. Також постраждав його батько, сорокап'ятилітній чоловік, який, до речі, три роки перебував у полоні російському. Він захищав Маріуполь і лише в березні повернувся додому. Ну і мати постраждала, але отримала вона, на щастя, травми середньої тяжкості. Загалом семеро поранених, з них, зокрема, і працівник Де Ес Ен Ес, який постраждав під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Щодо кількості постраждалих будівель, понівечених, на жаль, також цифра зросла. Зараз маємо тридцять два будинки, шістнадцять багатоповерхівок, шістнадцять у приватному секторі. Один із приватних будинків ще зруйнований, власне, там, де найбільше постраждала родина. І дійсно були проблеми з газопостачанням, було пошкоджено газовід великого тиску. На щастя, і ми дуже дякуємо нашим газопостачальникам, було відновлено тиск, і тому проблем з газопостачанням от на даний час немає. Локації, де сталися вибухи, це їх кілька в двох районах обласного центру, це Вознесенівський і Дніпровський. Ну і, власне, саме ці райони сполучаються греблею Дніпровської ГЕС. Зараз вона також перекрита тимчасово, але до кінця дня маємо надію, що відновлено буде рух. І зараз запроваджено альтернативні маршрути з правобережної частини Запоріжжя до лівого берега через острів Хортицю, через Хортицький мікрорайон. Ми маємо кілька мостових переходів, Вантовий, Арковий і два, два моста Преображенського. Ну, таку ми зараз ситуацію наразі маємо. Тривають, звичайно, що ліквідаційні роботи, оскільки пошкоджені і вибиті вікна, покрівлі, балкони, двері в під'їздах. Тому на місці з перших хвилин працюють і Де Ес Ен Есники, які гасили загоряння, всі комунальні служби, медики, розгорнуті пункти незламності, тому надається вся необхідна допомога і досі. І досі фіксуються наслідки російських терористичних обстрілів.
Пане Олександре, дозвольте уточнити з приводу електро- і водопостачання в регіоні, ну і зрештою, чи вистачає рук?
Так, електропостачання в регіоні стабільне, хоча НАК «Укренерго» запровадило аварійні графіки відключення, десять їх, якщо я не помиляюсь, черг, але вони не стосуються цивільного населення. Тому, слава Богу, і вода, і газ, і електрика в оселях запоріжців є, на відміну від прифронтових населених пунктів.
До речі, про фронтові, прифронтові, перепрошую, населені пункти. Яка гуманітарна ситуація там? Чи спостерігається певна міграція населення? Виїжджають чи ні?
Ну, надскладна ситуація. Понад три роки люди перебувають без світла, електрики, газу, бо чимало населених пунктів без води. Варто зауважити, що залишається там приблизно чотири-п'ять відсотків населення, решта виїхали впродовж двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років. Місцева влада, волонтери, Де Ес Ен Ес, Нацполіція, звичайно, звичайно, комунікують з цими людьми, переважно це люди поважного віку, надають по можливості допомоги з медикаментами, з продуктами, з електрикою, мається на увазі, що розгорнуті пункти незламності, обмінюються інформацією.
Угу.
Щодо евакуації, так, вона пришвидшилась. Впродовж двадцять п'ятого року вже близько тисячі чоловік було евакуйовано з прифронтових населених пунктів. Якщо порівнювати з попереднім роком, то це більше ніж на третину зросла чисельність. Тобто щодня людей умовляють або виїжджали на більш безпечні території, зокрема до обласного центру.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що приділяєте час на таке важливе інформування, особливо зараз. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую вам.